Нещодавно вийшло кілька цікавих прем'єр, на які варто звернути увагу фанатам кіно. Кожен фільм пропонує щось своє від динамічного екшену до захопливих комедій і гостросюжетних трилерів. Сьогодні ми розглянемо п'ятірку найцікавіших новинок кіно, які точно варто додати у свій список до перегляду. Поїхали! У затишному будинку для літніх людей четверо друзів Елізабет, Рон, Ібрагім та новенька Джойс щодня збираються разом, аби розслідувати старі нерозкриті злочини. Донедавна для них це було всього лише грою, способом урізноманітнити буденність, але все змінюється, коли неподалік стається справжнє вбивство. Тепер їхня захоплива розвага перетворюється на небезпечне розслідування, де кожен крок може стати вирішальним, а на кону опиняються життя. Колись Соні Хейс вважався однією з найбільших надій Формули 1, але жахлива аварія перечеркнула всі плани. Віддалившись від великого спорту, він став гонщиком-фрілансером, залишивши за спиною мрії про чемпіонські титули. 3 десятиліття по тому його колишній напарник, а тепер власник команди Apex GP Рубен Сервантес звертається по допомогу. Він просить Соні повернутися у спорт, цього разу в якості другого пілота команди. Хейес погоджується, і для нього це стає не просто поверненням за кермо, це зустріч з минулим, від якої залежить не лише його майбутнє, а й шанс команди піднятися на вершину. Нейт виходить на свободу після багатьох років ув'язнення, сподіваючись залишити минуле позаду, та люди, з якими він колись мав справу, не збираються відпускати його живим. На кону опиняється життя його 11-річної доньки Полі, яку він майже не знає. Вимушений ховатися від безжальних переслідувачів, Нейт розуміє, що тепер їх поєднує не лише кров, а й спільне випробування. Боротьба за виживання та родинні зв'язки перетворюють Нейта та Полі на справжню команду, здатну протистояти будь-якому ворогу.
Після переїзду в відокремлений будинок за містом пара, чиї стосунки переживають непрості часи, стикаються з дивним феноменом. Їхні тіла починають невідворотно притягуватись одне до одного. Спершу вони списують це на гру уяви, але з часом стає зрозуміло, відбувається щось надприродне. Щодня їхні тіла все сильніше прагнуть злиття, і вони намагаються розібратися, що відбувається, поки не стало надто пізно. У пошуках правди пара дізнається, що попередні мешканці їхньої оселі вже стикалися з подібним, тоді як будинок приховує щось зловісне, здатне поєднувати душі в одне ціле. Колись Едді була майстерним водієм, працювала з криміналом і могла втекти від будь-якої погоні. Здавалося, ті часи давно минули, та тепер їй доводиться знову взятися за старе, адже бос мафії погрожує життю її колишнього хлопця. Едді має викрасти з казино розкішну автівку з грошима. Натомість, щоб виконати завдання, вона ризикує власною свободою і робить неймовірні речі під тиском часу. Кожен крок наближає дівчину до небезпечної межі, де минуле і теперішнє зливаються в смертельно небезпечну гру. Це була добірка 5 свіжих кінопрем'єр, які вже доступні для перегляду в хорошій якості. Пишіть в коментарях, який фільм вам сподобався найбільше або який плануєте подивитись наступним. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, це допомагає робити ще більше нових цікавих добірок.